Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні тематичний огляд коротенький ось такого міні-трактора від компанії СКАУТ. Це модель 254 з дизельним двигуном на 3 циліндри. І потужність його складає 24 кінські сили. Так, даний двигун перевірений часом, багато на яких тракторах він проявив себе дуже і дуже добре в роботі, відчуває себе напрочуд гарно. Номінальні обороти даного двигуна складають 2350 оборотів на хвилину. Потужність, як я вже й сказав, 24 кінські сили, робочий об'єм двигуна 1532 см кубічних. Це вже повнопривідний міні-трактор з редукторним переднім мостом. Також в нас тут встановлений гідропідсилювач керма, який знаходиться по іншу сторону. Давайте поглянемо на нього. Ось тут він встановлений. Кермо повертається дуже легко, приємно. Ну, та й взагалі трактор якісно виконаний, в нього не потрібно прикладати якихось там зусиль для того, щоб керувати ним та працювати. Позаду у нас встановлена трьохточковий навісний механізм з гідравлікою, як ви можете бачити. Також є плавний хід цієї навіски, два гідроциліндра маємо на борту. Максимальна вантажопідйомність навісного механізму складає 660 кг. В принципі, що для такого міні-трактора дуже непоганий результат. Тобто ми можемо працювати з більшістю, якщо не з всією навіскою, абсолютно без ніяких проблем. Цей трактор з нею справиться дуже і дуже чудово. Так, два слова про колеса. Задні колеса у нас розміри йдуть 11, 20, 24, а передні колеса 7, 50, 16. І позаду, як ми можемо бачити, ось така противага встановлена. Ну і попереду, відповідно, також Вона присутня, така лінзована оптика. Ну, вже оновлена морда, виглядає не така, як було трішечки раніше. Паливний бак в цього міні-трактора 46 літрів. Кліренс 300 мм і колісна база 1730 мм. Також давайте поговоримо про коробку передач. Тут в нас йде 8 плюс 8. Чому я так кажу? Тому що самих передач у нас 4 і є на борту реверс окремо. Тут у нас керування нашою навіскою, є ручний газ, що є дуже важливим моментом у тракторів та взагалі на роботі в полі. Вал відбору потужності у нас, до речі, забув сказати, обороти від 540 на хвилину до 720. Також керування виведене все під руку, все дуже зручно та інтуїтивно. Тут у нас розблокування диференціалів, також понижений повишений ряд, сидіння в нас регульоване та амортизоване, можна підлаштувати під себе. Є також паски безпеки, щоб закріпитися надійно. Ось така приборна панелька, все, що потрібно, є. Тут є навіть такий екранчик, де виводиться інформація в цифровому вигляді. Понизу у нас педалі, як завжди, основний газ, гальма і щеплення. Давайте спробуємо його завести, відчути, як він працює. Ну, ось так він працює дуже тихо, немає торохтання. В принципі, комфортний такий звук, не глушить і гарна робота трьохциліндрового двигуна. Кермо повертається дуже легко, однією рукою, взагалі з цим ніяких проблем немає. Тому, друзі, якщо ви хочете придбати собі такий міні-трактор, якщо хочете працювати на такій техніці, можете звертатись до нашого магазину. Зараз він коштує на сьогоднішній день десь приблизно 280 тисяч гривень, плюс-мінус тисяча, я просто не пам'ятаю точно, але щоб дізнатися конкретну ціну в саме той день, коли ви переглядаєте це відео, можете перейти за посиланням, що знаходиться під відео, там буде актуальна вартість завжди. Дякую вам, друзі, за перегляд цього відео та до нової зустрічі.